І це, походу, хлопці, розпашка кладу. Десь отут, от, на цьому пагорбі. В принципі, в принципі, це може бути великий шматок срібла. Вот он. І де отут я дуже багато срібла викопав.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
ем де Коп славний коп! <laughs> Всім нарешті привіт! З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми виїхали в подорож полювати на скіфів. Ви просто подивіться на всю цю красу української природи. А тепер раз пляма, два пляма скіфська. І вони тут просто усюди. Це точка з нової редакції, хлопці вже дьорнули по пару наків, тому, думаю, буде класне та цікаве відео. Щось тут знайдемо. Беріть щось смачненьке та всім бажаю приємного перегляду. А для пошуків сьогодні будемо використовувати ікс ті Elite. Це в нас від п'ятої до сорокової частоти, мультичастотник, тобто дуже оптимально підходить саме по цьому періоду. Так, наш коп вже розпочато, трошки відійшов від машин. І подивіться, що я знайшов. По-перше, тут просто повно таких от жовтих камінчиків. Вони їх любили, збирали, такі на Ч К трапляються, але включився не через це. Дивіться, який чудовий сигнал. Просто бомба. Але є й нюанси. Дивіться, хлопці. Чудовий нак трапився, але, на жаль, зламаний. Відчухав от його трошки, от бачите, який чудовий був нак, красивенний, мабуть, отакої длини, да? Ще на півпальця. Але, на жаль, до наших днів вже не дійшов повністю. Шкода, ну нічого, будемо сподіватись, нам такий цілий трапиться. Красавчик, да? Ну все, я вже зарядився, коп щойно почався, а я вже задоволений. Тут же перший хабар принесли, подивіться, який чудовий колокольчик. До речі, сьогодні ми з вами протестуємо ще отаку от модельку Долоні D-Oil. Коротше кажучи, прислав виробник на тестування і каже, тобі сподобається. Он, дивіться. Вони дуже приємні не по відчуттям, ну типу як колготки, дихають. І дуже класна резина, якась спеціальна тут спінений нітрил, якщо точно. Коротше кажучи, блін, офігенна моделька. Я тут, тут хлопці посилання залишу. Сьогодні будемо їх тестувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це я вже схвильований. А не прийшов і двадцяти метрів з останньої точки. Ну що, викопаємо разом? Так, хлопці, давайте. Вже можете схрещувати пальчики. До речі, сміття немає від слова зовсім. Ой-ой-ой. То це мені вже, хлопці, подобається. Так, ти де? Іди до нас.
Знахідка маленька і велика. Ну, сигнал чисто на бронзу, я вам скажу. Так, ну що? Побачили вже? Як гарненько випав. А знаєте що? Нам трапився нак з тамгою. Вон, бачите внизу? Така палочка. І вона є з кожної сторони, хлопці. Да, дуже нечасто та класно знахідки. Подивіться на цей розмір. Ну все, я вам чесно скажучи скажу, <laughs> дві знахідки, а я вже посміхаюсь просто капець. Да, мені тут, хлопці, подобається. До речі, от питали відносно налаштувань, по яких я шукаю скіфів. Дивіться, ставлю я зазвичай поле один, мультичастоти, чуйку на максимум і обов'язково дискрім нуль. Я вам скажу, по скіфам це просто супер налаштування. І я вам скажу, оці камінчики просто усюди. Блін, чи собирати їх, чи ні, ще трапляються біленькі такі. Хто там знає, хто експерт, що це воно такий за камінчик коштовний. Ну вони їх точно любили. На поселеннях є просто завжди. А це вже, хлопці, в натурі дуже цікаво. Дивіться. Отакий от сигнал був. По-перше, цікаво те, що це, походу, хлопці, срібло. А знаєте, що саме цікаве? Те, що поруч є ще два таких маленьких винюхав. Срібло зеленіє лише коли поруч лежить. І це, походу, хлопці, розпашка кладу. Десь отут, от, на цьому пагорбі. Офігеть просто! Я вам скажу, що звідси я нікуди не піду, поки все тут не виб'ю. Виходжу я наш оцей пагорб срібний, і дивіться. Ну, це сигнал на бронзу, але теж непогано. Блін, ну так він красиво лежав, цей камінчик. У мене вже повна кишеня, навіть сигнал не викопав, пішов підняв. Ну так він мені сподобався. Ну я вам скажу, такі сигнали копати просто одне задоволення, особливо коли ну прямо взагалі немає тут сміття ніякого. Так, ну що, ти до нас. А, кайф! Граємо в нашу улюблену гру «Знайди знахідку очима». Так, хлопці, це профі рівень. А ну, знайшли? Трошки ближче. Це вже перший юношеський. Бачите? Ні? Ну, а це вже для початківців. Хто побачив, ставимо лайк.
А трапилась нам, хлопці та дівчата, от така от офігенна просто сімечка скіфська. Дивіться, які там зацепи. Обалдеть! Я таких ще, мабуть, і в руках не тримав. Просто красивенна. Да? Дивіться, яка така невеличка, ціленька. Блін, дві тисячі чотириста років отак от пролежати в землі. І ми його сьогодні знайшли. Дивіться, хлопці, як треба шукати поселення. І оце все з одного квадратного метра забрав. Зернотьорка, ну це вже точно. Глек, донышко, ще глек, ще глек. І які хочеш, чорні, товсті, тонкі, ну коротше кажучи, а вон ще є, мабуть, якась кістка. Ну, така от, хлопці, поселуха, я вам скажу. Досить цікава, а що головне, не бита. Так копати просто одне задоволення. Виходжу, хлопці, оцю от ділянку якраз вздовж дороги. І дивіться. Ще один срібний шматочок. Офігеть просто. Я тут скажу, щойно за останні двадцять хвилин, дивіться, було два таких самих, ну маленьких, вже не показував, і одна сімка. І все це отут, от, прямо на цій ділянці. Виходжу, хлопці, срібний пагорб, підійшов до дороги і дивіться. Це музика просто. Кайф. Пустіть мені цей звук по венах. Ну, звісно, будемо копати разом з вами. Ну, я вам скажу, що в принципі, в принципі, це може бути великий шматок срібла. Ну, хоча більше такий сигнал монетний, я б сказав би, але все одно, ну прям в одну точку. Думаю, має бути щось цікаве. Це за сьогодні це перший такий, прямо що колокол. Таких, ну, і де ти? Не зрозумів. Десь монетка. Ну, як міг, хлопці, відчухав її. Трапилось нам дві копієчки тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Відносно тьорочки, я вам скажу, акумулятор, бачите, це вже другий коп, ще одна паличка навіть не пішла. Хлопці вже кличуть їсти, тому давайте проведемо нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?» <laughs> Наша спільнота ем де Коп в інстаграмі встановлює місця для пошуку. Там, де все – Римська імперія, скіфи, середньовіччя та багато інших. Тому сідайте зручніше та подивіться, що наші хлопці по ним нашукали.
Мав я друзів немало в своєму житті і ділив з ними радість і горе.
Та в моєму житті всі дороги круті. Одні вниз, а другі все нагору. Друзі мої, друзі, де ж ви забарились? Мов квітки по лузі, всі ви розгубились. Нам би знов зібратись у своєму колі, пісню заспівати про щастя, про долю.
Ну, якось так наші хлопці настарались. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці, копаємо далі. А хто ще не копає, підписуємося ем де Коп'є в інстаграмі, встановимо місця для пошуку, там є обмін ем де, продаж за нижчими цінами. Та й в цілому це дуже підтримує канал. Звертайтесь, Петруха допоможе. <laughs> Спрячте чарки, спрячте. <laughs> В общем, у нас, хлопці та дівчата, обід. Отак от ми відпочиваємо. Яєчко, рибка, сальцо копчене, коньяк домашній. Чи красиво відпочиваємо. Всяке я бачив, але такого ще не зустрічав. Це що за зуби такі, а? Хай Бог милує. Ну наче ж не людські, ні? Якоїсь тварини? Підказуйте в коментарях. Повернувся, хлопці, на срібний пагорб. Вот он. І де отут я дуже багато срібла викопав. І зловив сигнал в самому краю поля. Відкинув, думаю, ну, сміття якесь, знаєте. Нічого цікавого. Ага. І потім побачив, що нам воно випало. Якийсь виріб. Що воно взагалі таке, ви мені скажіть, а? Я оце думаю, може це якийсь амулет чи щось подібне скіфське, а? Можливо, хтось стикався, хлопці, на копі, то підскажіть, якась така зірочка цікавенька, досить велика, да? Хлопці, я зараз на скіфському пагорбі, отут всюди усіяно сріблом. От, щойно ще один маленький шматочок був, але вже не став знімати, думаю, потім покажу. Дивіться.
Верховий бронзовий сигнал. Я навіть його наче і побачив. Вирішив з вами перевірити. От бачите? Щось торчить, щось торчить. А торчить це нас... О, нічого собі! Да, це було дзеркало скіфське колись давно. Але, на жаль, бачите, зломано. Але велике було, тому більше ладоні. Буквально відійшов два метри, два. Словив такий самий сигнал. Ну, думаю, може ще шматочок дзеркала трапився, чи ще щось. Дивіться, хлопці. Це, походу, дельфін. Для наших місць оце знахідка просто, ну, якась неймовірна. У нас їх майже ніколи не було. Ольвій, дельфінів тут в Черкасах. Вискочив один. Хто не в курсі, це така монета стародавньої Ольвії. Їй дві тисячі чотириста, а то й п'ятсот років. Та я розумію, що виглядає воно так собі, але я тут, хлопці, сижу, посміхаюся і, чесно кажучи, прямо дуже радію. Вовчики хапуга, чуєш? Ти хоч підписникам сімок залиш. Ну оце, хлопці, нова редакція, до речі, от, Вовчик підняв. Як ця штука називається, хто підскаже? Це ж виріб, просто я забув. Ні, ну ти, Вовчик, красавчик. Це, ну розсудіть, це спис чи не спис? Казали, на... цей напільник, но тут ударили, це якась каваніна. Йо-моє, тут бачите, ще він цеплявся. Ну, коротше, цікаве місце, цікаве. Перебіг ближче до середини поля. Чудовий бронзовий сигнал. Думаю, сумнівів тут бути просто не може. Чекає нас чи сімка, а може щось, якийсь ще й виріб. Подивимося зараз. Сигнал десять, одинадцять, дванадцять, В Д I. Так, готові? Ну, де ти? Десь в руці. Я вже побачив. Я вже побачив. Ви подивіться, який нам маліпусик гарненький трапився. Це у нас скіфи четверте століття до нашої ери. І певно за сьогодні це у нас, хлопці та дівчата, найменша, да? Я не вам скажу, тьорочка по бронзі просто супер справляється. Таку дрібноту винюхувати просто кайф, я вам скажу. А я то думаю, чого тут Вовчик виходить? Все в слідах пилісосів. Здогадаєтесь, що це? О, дивіться, отут була шмурдятинка, там був обломочок бронзовий, а далі я викопав прошлу сімку. Ну, пройшло п'ять хвилин.
І тут просто офігенний екземпляр трапився. Ні, ну це ж красота. Ви подивіться. Чудовий бронзовий нак нам трапився, ціленький, з зацепом. Скіфи, десь п'яте століття до нашої ери, трьохлопасний. Бронза. Та ти що? І Вовчик оце переступив, да прям по слідах його знайшов майже. Ні, ну якщо людина шукати не вміє, то що тут зробиш, да, Вовчик? Вон, дивись, що ти пропустив. Побіжав я вже на розвідку по цьому полю, думаю, подивлюсь. І ви просто послухайте цей сигнал. Височенний, бронзовий, класний, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну, коротше кажучи, коротше кажучи, облом трапляється. Уявляєте, за сьогодні може третя, четверта, блін. Проволока. десять метрів проволока. Пройшов ще п'ятнадцять. Такий самий сигнал. Вже й хлопці не копав. Дивіться, що в нас тут торчить. Хотів я на макро вам розламати разом з вами. Вон, слід залишився. <laughs> Випадково зламав. Такі знаки, я вам скажу, трапляються ну прямо дуже рідко. Якщо там два-три знайдеш за рік, це велика вдача. Певно, що тут, бачите, сміття, хто особливо не ходить. А вони тут лежать, чекають на нас. До речі, хлопці, відносно перчаток, я от цілий день відходив, я вам скажу, просто бомба. Чудово тянуться, рука не потіє. Модель саме D-Oil. Ну, коротше, дуже раджу. Посилання під відео, сайт виробника, там все по закупці. Ну що, хлопці та дівчата, я вже в кінці поля. За останні півгодини пошуку ви пропустили один нак цілий і один зламаний. Ну, будемо вважати нічого такого, зараз я вам покажу. Хотів нагадати всім підписатись на канал Славний Коп в Ютубі і та ем де Коп в Інстаграмі. Там є обмін, продаж ем де за найнижчими цінами, а також ми встановлюємо місця для пошуку. Кому треба, звертайтесь. Посилання буде під відео. А по знахідкам в нас сьогодні якось ось так. Наколупав грам тридцять, мабуть, срібла, от такого зеленого, точно була розпашка якась. Трошки наків було. Оце в нас сьогодні був найцікавіший. Так, потім у нас трошки камінчиків насобирав. От, до речі, хотів вам показати, дивіться, який красивий. Любили вони їх. Трошки монеток, трошки виробів. Ну, будемо казати, вихід у нас був досить непоганий, але такий, не рекордний. Маємо, що маємо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.